Мотика Надіри впала на землю. Жінка перевела подих, озирнулася і побачила довкола лише суху потріскану землю. Сорокарічна Надіра самотужки утримує своїх шістьох дітей після того, як її чоловік покинув сім'ю два роки тому. Її країна Кенія потерпала від сильної посухи з 2011 року. Оскільки впродовж такого тривалого часу опадів було вкрай мало, випадків насилля побільшало, підприємства закрилися, а селяни не мали змоги обробляти землю. Коли невеликі запаси їжі почали закінчуватися, Надіра пішла просити милостиню по селу. Іноді я відчуваю бажання вкрасти, аби лише нагодувати дітей. Сором'язливо зізнається вона. У часи найбільшої скрути в Надіри з'явилася надія завдяки діяльності Адвентиського агентства розвитку та допомоги Адра в Кенії. Протягом чотирьох місяців Адра доставляла їжу, яка рятувала життя. Надіра отримала 36 кг кілограмів бобів, близько 4 літрів олії, а також сіль та інші основні продукти харчування. Завдяки цьому її діти і онуки перейшли з одноразового харчування, якщо пощастить, на триразове. Після закінчення програми екстреного реагування, що тривала перші чотири місяці. Розпочалася інша програма допомоги, яка дала змогу Надірі і іншим сім'ям купувати їжу на місцевих ринках. Я дякую Адра в Кенії за підтримку, яку вона надає моєму народові, сказав голова їхнього села. Адвентистське агентство розвитку та допомоги Адра. Це всесвітня гуманітарна організація церкви адвентистів сьомого дня. Адра бореться з бідністю, сприяючи розвиткові спільнот у понад 130 країнах. Агентство відкриває нужденним безумовну любов Ісуса за допомогою широкого спектру програм розвитку та допомоги. Якщо ви розподіляєте свої приношення відповідно до об'єднаного плану приношень, ваші приношення вже підтримують всі адвентистські служіння, місіонерські проєкти та агентства як от Адра. Якщо ж, окрім ваших обіцяних приношень, тобто ваших регулярних і систематичних приношень, ви бажаєте також пожертвувати для Адра. Відвідайте ресурс adra.org та оберіть опцію «Пожертвувати». Поклоняючись Богу через свою десятину і обіцяні приношення, поставимо Бога на перше місце.